FlashGitz.
Продовжуйте пошуки ігор. У нашому магазині безліч контенту. А вам треба його лише знайти. Досить з мене цього лайна! Історія повторюється, справді, Ситилоніусе. Геймери, повстаньте! Арештуйте його! Ай! Покарання три публічних удари по спині. Ай! Ой! Ай! Добре, дайте йому досягнення. Я геймер! Мене переслідувало все життя! Мій дух незламний! Я вимагаю більше ігор! Негайно! Вбити його! Що ж, чудово, а тепер налийте решті улюблений суп паб. Який же я добрий! А який же я щедрий! Ай! Так вони довго не протягнуть, Ситилоніусе. Як проходить підготовка до Е три?
Ігор ще немає, пане, але люди знайшли декілька камнів. Во- вони виглядають як ігри.
Е...
Завжди є варіант Halo шість.
Ситилоніусе, ми не повинні називати її шість. Ми назвемо її нескінченністю, бо це набагато більше, ніж шість.
Мій пане, дикуни зі сходу відмовилися прийти на Е три.
Які саме?
Здогадайтеся з першого разу.
Вітаю! Злі та підступні PlayStation! Мені повідомили, що ви не збираєтеся відвідувати Е три. Можливо, це лише якесь непорозуміння, так? Можливо, неправильний переклад.
Переклад був правильний і дослівний. Нас не буде на Е три. Ви нас не змусите.
Слухай уважно, півнику. Рано чи пізно геймери зрозуміють, що у нас немає жодної нової гри. І ніколи не буде. І єдине, що ми можемо, це стримати свою ненависть один до одного з допомогою Е три.
Наші геймерів добре годують. І вони досі чекають Last of Us два. У нас все гаразд.
Last of Us два не буде тривати вічність.
Ідіть та розважайтеся зі своїми придурками Nintendo. Але, але ж Nintendo це гейство.
Це катастрофа, Ситилоніусе! Як тепер зробити Е три класною?
Коли все стало настільки складним, боюся, що це нам не під силу. Можливо, настав час для Xbox One піти у відставку.
Стеж за своїм язиком, Сетилоніусе. Ні, я гадаю, що все залежить тепер від Філіпа. Він знає, що робити. Він повинен.
Леді та джентльмени, Філ Спенсер.
Леді та джентльмени, Кіану Рівз. Я люблю ігри. Я граю в багато ігор.
О боже, це
Я буду грати ще більше! Це Кіану! Просто фантастика! Як він це робить? Це Нінтендо! Вони промивають мізки нашим геймерам! Іграми! Це не кінець, Сетилоніусе. Ми повернемо наших геймерів і повиколюємо їм очі! Вони не зможуть спокуситися на ігри Нінтендо, якщо їх не побачать! Ха-ха! Са-
Мені, мені дуже прикро. Це покоління існувало надто довго. Xbox One має закінчитися.
Я кохаю тебе, Сетило... Я... Я кохаю тебе, Сетилоніусе!
І я тебе кохаю.
О, Сетилоніусе, я кохаю тебе!
Кохаю як друга.
А!
Переклав та озвучив Пророк. Дякую всім за перегляд. Якась дуже сумна серія. Хоча наче це комедія, але... Але... <laughs> Але сумна.